Всім привіт! Вчора був дощ, температура впала до плюс 15 градусів, і я думав, що все, літо закінчилося. Сьогодні погода повернулась літня. І все ж таки тему гамаків я вирішив продовжити. Сьогодні буду розповідати вам про гамачок, який називається TrekLine. Це український виробник, модель Light. Коштує він 700 гривень на сьогоднішній день. За моїм промокодом буде знижка 10%. Посилання на цей гамак буде в описі під цим відео. А також я залишу посилання на відоси, які я знімав про різні гамаки, а також залишу посилання на гамачки різних брендів. Якщо щось вам сподобається, в тому числі Лелека, LEVITATE і так далі, наші українські виробники. Якщо у вас буде бажання оновитись, придбати собі новий гамак чи взагалі перший гамак, то у вас буде така можливість, так ще і зі знижкою 10%. І таким чином ви навіть ще і мою діяльність зможете підтримати. Дякую вам за це. Якщо хочете, можете оформити платне спонсорство мого каналу. Це другий варіант, як можна підтримати мою важку роботу українського туристичного блогера в цей час. І третій варіант, звісно, це залишити разовий донат. В описі під відео все знайдете. Щиро вам за це дякую. Вашу руку тисну дуже щиро і обіймаю за це. Переходимо до огляду. Ось так я тут більш-менш затишно так розмістився. Розстелив свій килимочок, щоб на бетоні не сидіти, не дивлячись на те, що на вулиці літо. Отже, ось так виглядає цей чудовий гамачок. 700 гривень вартує. Це на сьогоднішній день, напевно, найдоступніший гамак з тих, що я оглядав. Далі йде, напевно, LEVITATE, а після цього вже Лелека. TrekLine фірма, вона українська. Взяв в магазині Terra Incognita. Червоний колір. Є в різних кольорах, посилання всі залишу. Подивитись. Дозвольте мені вам тут швиденько технічні характеристики деякі розповісти, як на мене важливі. Розмір цього чехольчика 9 см, ось тут, відповідно на 20 см. Тобто, ну, маленький чехольчик нормальний. Тканина 100% поліестер, вага 380 грамів разом з чохлом. Витримує гамачок навантаження до 160 кг, але я думаю, що ви чудово знаєте, що не потрібно долю випробовувати і не слідкуйте цій шаленій цьому шаленому навантаженню. Тобто 160 кг – це дійсно досить істотна вага і, ну, думаю, не потрібно, щоб гамак слугував довго. Довжина стропи, тут їх дві, по 4 метри відповідно. Вага 380 грамів, я вже вам сказав, в Україні зроблено, я вам сказав. Коли гамак розтягуєте, то відповідно сама тканина гамака довжиною 2,9 метри на 1,45 м. Тобто, в принципі, такі середні нормальні показники. Давайте цю красу швиденько відкривати, дивитись. Тут у нас затяжка. Відразу стропи їх, от бачите, як вони тут закручені всі. І зараз будемо дивитись, що тут у нас є. Інструкції ніякої я тут не бачу. В принципі, відразу тільки от що я бачу, що ось цей мішечок, він є частинкою самого цього гамачка. Зверніть увагу на, відразу покажу вам тканину, яка вона. Як от знаєте, роблять зонтики для моря, так, для пляжу. Ось така от тканина. Чи як тенти. Такі, знаєте, от що люди стоять морозиво продають. І ось щось таке от більш-менш подібне. Прошите нормально, гарно відразу видно, що якісно. Вон у нас тут фірма TrekLine з двох сторін. Ну, значить, ось така от штука. Як в нас тут по кутах, як воно тут реалізовано, відповідно, тканина зібрана ось так кругом. Все ось таким чином чудово прошито. Бачите як. І тут, хоп, на вузлику воно. Ось так все зроблено, думаю, ви бачите, через петельку, опс. І ось ця стропа довжиною 4 метри. Це досить класно. Відповідно, коли вивісите гамачок, то можна користуватись ось цим мішечком, покласти сюди або телефон, або покласти сюди щось, що вам потрібно. Пляшечку півлітрову з водичкою, наприклад, або якусь там, не знаю, що нам з вами потрібно. Якісь сухарики, чіпси, щоб полежати, відпочити. А замість водички можна пиво, якщо ви, наприклад, чоловік або жінка, яка стомилась дуже. <laughs> От як я, наприклад. Ось така стропа, вона досить широка, тобто це означає, що безпечно для кори дерев. З однієї сторони стропа ось так запальничкою. Відповідно, щоб вона не розпускалася, ось так вона тут оброблена.
Гарячим полум'ям якимось. І все. Давайте зараз всю цю красу підвішувати дійсно. І подивимось, як воно буде виглядати, коли воно буде нормально натягнуто. Ось я і вивісив цей чудовий гамачок. Можете бачити тут килимок, я буду ногами на нього становитись. Тут взяв ось такий шматок поліетилену. Відповідно для того, бачите, тут от сусід прибив сало і він годує пташок таким от чином. Отже, для того, щоб стропи не забруднити, і, в принципі, щоб і дерево було нормально, було, щоб нічого не пошкодити, коротше кажучи, і щоб все було чистеньке. Отже, обкрутив стропу, все як завжди, тобто простий вузлик, і далі зав'язую просто бантик. Більше нічого. Це от можете бачити тут зайва стропа. Тобто в мене тут не так багато дерев, які мені доступні, і вибору в мене особливо немає. Якби я був десь прям по-серйозному на природі, то я б знайшов дерева, які ближчі, які на відстані трішечки одне від одного знаходяться, для того, щоб показати вам можливості цих строп, як далеко можна їх натягнути. Але в мене ситуація інша, тому ось що я роблю, так? Все ви бачите на відео. Стропа зайва, ось тут я її, просто щоб вона ось там не забруднилась. Далі бачимо, що стропа сама по собі, вона широка. Думаю, ви це бачите. Нормальна, надійна. Тут також все класно зроблено. І дійсно матеріал, знаєте, спочатку я віднісся до нього трохи скептично, а потім я зрозумів, що ось такий матеріал відмити, відчистити одне задоволення, просто тепла водичка, просто якесь мило звичайне, і все буде чистеньке. Набагато зручніше, як на мене, відмивати саме таку тканину, я думаю, що ви зі мною погодитесь, ніж така тканина, як, наприклад, в гамаках інших брендів. Напишіть, будь ласка, що думаєте? Це от прямо така от тканина, як от ви йдете по вулиці і люди продають морозиво. І в них такий от парасолька, зонтик такий. І він от з такої самої тканини. Я думаю, що я не помиляюсь. От скажіть мені, чи вона легше відмивається, чи ні. В коментарях обов'язково пишіть. Колір приємний, колір червоний. Який був, такий і взяв. Тут в мене сосна, відповідно, так само пластиком обкрутив, тут просто стовбур товстіший. Така сама, бачите, вона товста. Все як у LEVITATE гамаків. Все те саме, тільки у LEVITATE іншого кольору ця стропа, ну, в принципі, яка різниця? Так чорна чи, от, наприклад, сіра. Ну, не знаю. Кожному своє. Тут така сама система, так само я все закрутив і обкрутив. Мій, як бачите, килимочок Разом з моїми сценаріями, що я хотів вам розповісти, ось вони в мене. Все відразу ось тут. Значить, що я хочу зробити? Я хочу сюди сісти відразу. І всі емоції, відповідно, зараз все вам буду показувати. Ви все, шановні глядачі, зараз начебто все надійно і нічого не улетить. Все нормально. Отже, я ліг. Зручний гамак. Зручний, прям, знаєте, нема такого відчуття, що тут як банан всередині. Тобто прям, от якщо трішечки по діагоналі навіть, то, в принципі, також зручно. Хочете зараз на мене подивитись? Секунду, переключу камеру. Ось так виглядаю я, коли я на сонці. Отже, що я можу сказати вам відразу, прямо з перших секунд користування. Для того, щоб вночі ночувати, я думаю, що за шириною він, ну, напевно, маленький от для мене, для великого чоловіка. А в цілому, думаю, що нормально. Вам потрібно подивитись технічні характеристики цього гамака. Також порівняйте з Левітейтом, з Лелекою і зробіть правильний вибір. Бачите, я знімаю про кожен гамак окремо, порівняльних відео нема. Чому? Тому що дерев в мене тут 3 чи 4 штуки, і не всі вони підходять для того, щоб одночасно можна було зручно вивісити всі гамаки і ходити від одного до одного, і показувати вам. Ось це такий от гамачок, а це от такий. Отже, колір ви бачите який, тканину ви бачите. В мене на обличчі усмішка. Просто сонечко прям в очі, <laughs> не дуже зручно. Хотів я придбати якусь панаму, якусь, коротше кажучи, якийсь капелюх в цьому році. І от думав <laughs> придбати щось, знаєте, от між фірмою Салєва, можливо, придбати якусь там, не знаю, Picture Organic якусь, або капелюшок від Бафу. Beanie Hat, він якось так називається. Але поки що я все ще не вирішив, який саме. Тому от <laughs> примружую очі від щастя, від сонечка. Останнє, все ж таки, останнє сонечко вже не так спекотно. Бачите, я сиджу в футболці і, в принципі, <laughs> не потний насквозь, і все нормально. Поки що, ну, такий вітерець приємний. Отже, що я хочу сказати по цьому гамаку. Якщо у вас є 700 гривень, а точніше 700 гривень мінус 10% за моїм промокодом MYCAMPING, тобто мінус 70 гривень. Тобто, якщо у вас є 630 гривень, то ви можете собі замість одного, наприклад, походу в кіно, або навіть пів походу в кіно, Або, я не знаю, два рази на заправці придбати хот-дог і каву, то можете замість цього придбати собі гамак. Вартувати він буде мінус 10%, відповідно 630 гривень. Це просто смішно, як на мене. Ну, смішно у порівнянні з іншими гамаками. Тобто це, ну це тупо кльовий гамак за 630 гривень, ну це топ. Ну, я вам чесно кажу. Ну, може собі придбати такий. Ну, просто що от колір червоний. І я чомусь думаю, ну це буде дуже... Не знаю. Я червоний не сильно люблю. А ви? Пишіть в коментарях. По цьому гамаку. Напевно, це ну просто найкраще рішення для таких грошей. Ну, супер, просто супер. І для того, щоб не бути голословним, я от просто хотів би показати вам, як тут можна. От я отак люблю. О. Бачите, тут в мене такий от упор ззаду. Я ось так лежу тут. І мені це дуже подобається. Ноги можна витягнути. Ось так можна кайфанути в гамаку фірми TrekLine. Ну, в принципі, в будь-якому гамаку. Просто я дійсно дуже радий, що в мене є можливість про цей гамачок познімати, тому що це дійсно щось новеньке. Я не думаю, що ви про треклайни знайдете багато відосів, в принципі, багато оглядів. І на це і була зроблена моя, як то кажуть, ставка. Отже, колір червоний, кому подобається, розглядайте сміливо. Матеріал дуже класний, дивіться, який він плотний. Зараз ось тут покажу вам. З цієї сторони. Подивіться. Тобто він, ну прям він такий досить товстенький, якщо звернути увагу. Що не подобається? Чесно, от, напевно, тільки колір. І причому, знаєте як? Не тому, що мені не подобається червоний колір. Просто, як для мене, ну дуже такий, знаєте, колір яскравий, він для гамаків, ну для мене, суто для мене. Мені він здається занадто яскравим для гамака. Але на фотках і на відосах, якщо будете знімати десь там рідним, близьким в свої інстаграми, в особисті, в соціальні мережі ваші, в треці і так далі, якщо будете викладати, то такий от гамак десь на природі буде виглядати максимально топово. Це я просто такий, що я коли гамак вішаю, то не видно ні мене, ні гамака. Бо я мандрую один і, ну, я не хочу зайву увагу непотрібних мені людей, які чіпляються зі своїми питаннями. Тому я намагаюсь від всіх сховатись. Отака от в мене цікава особистість. Я задовбуюсь на роботі і хочу, щоб мене ніхто не трогав.
А з вами я спілкуюсь ось так по відео. По гамаку дуже сподобався. Стропи класні, довжина 4 метри, це круто. Вага 380 грамів – це топ, 630 гривень – це топ. Я думаю, що просто після того, як я показав вам тканину, її товщину, міг просто більше нічого не казати, тому що така якість, така тканина і таке взагалі все за 630 гривень. Ну, ви мене вибачте, я дійсно, я не знаю. Мені здається, що це однозначно потрібно купувати. Чому? Тому що 630 гривень, уявіть собі. Ну, 630. Ну це взагалі даром, розумієте? І це ніяка не реклама, щоб ви не казали. Це реально якісна річ, яку от, якби в мене ні одного, наприклад, не було цього гамака, то я думаю, щоб от TrekLine в мене був перший, так? Але як воно сталося? Перший гамак – це LEVITATE, потім Leleka, потім ще один LEVITATE, LEVITATE AIR, LEVITATE Ocean, Leleka Pixy, Leleka Elfie. Поки що в мене до нього руки не дійшли, але він від мене не сховається, скажімо так. Ця модель гамаку, я також хочу зробити на неї якийсь огляд, колись в планах таке є. За 630 гривень це просто бестселер, я думаю, що це найкращий варіант взагалі на ринку, який можна знайти. І він прям, от його прям от можна прийти і придбати там, чи в Terra Incognita, наприклад, чи на сайті Terra Incognita. І якщо він ще є в якихось інших магазинах туристичних, я посилання всі обов'язково вам залишу під відосом в описі. Але майте на увазі, що гамак 630 гривень, ну тобто не 4,5 тисячі, ні там якісь 2,5 тисячі, ні 1800 гривень, а 630. Ну, 630. Уявіть собі, це копійки, як на мене. Він дуже зручний, прикольний. І я думаю, що можна сміливо його для себе роздивлятись. Ось так я тут, бачите, на розслабончику. Звісно, от кишеня тут збоку. Ось вона так от висить собі. І можете сюди покласти щось, що вам потрібно. Вона досить така містка, ну дійсно 20 см по довжині, тобто якусь навіть літрову пляшку, пет-пляшку з водою чи якусь флягу там м'якеньку можете собі покласти. Думаю, що гамак класний і його можна розглядати. Шановні глядачі, туристи, я потроху це відео буду закінчувати. Залишився я під дуже приємними емоціями після цього гамака. Він мені дуже сподобався. Він місткий, він, ну навіть я от зрост, в мене зріст 188 см, вага більше 100 кг. І от я тут як дитинка в ньому. <laughs> Ну, тобто дуже подобається. О, і бачите місця скільки?
Тобто це от кайф, як на мене. І він дійсно зручний. Ціна мене просто підкорила, я вибачаюсь, що я вам Кирила ціна підкорила, так? Я вам, напевно, вже раз п'ятий чи шостий кажу про ціну, але це тому, що це дійсно так. Ну, 630 гривень за гамак. <laughs> Треба брати, бо потім такого не буде, я думаю. Уявіть собі. Ну, це скільки це? 12 доларів? Більше. 15? 4 жди. 15 доларів гамак. 15 доларів це в Макдональдсі поїсти не дуже плотненько, так десь за кордоном. Ну, чи в нас навіть така сама історія. <laughs> Не поїли в Макдональдсі і придбали собі класний гамак. Я вважаю, що це чудова інвестиція в відпочинок. Вдень на такому полежати просто супер. От зараз вітерець, ви бачите, дуже приємна погодка, а я лежу і просто кайфую. Знаєте, от не можу навіть передати відчуття всі ці. Сподіваюся, що відео саме по собі передасть, я не передам, а от відео передасть. Дякую вам величезне за перегляд. Цей гамак можу радити сміливо. Дивіться, якщо вага вас не ніяк там не пугає, але майте на увазі, що за 630 гривень, ну, вага, яка вага взагалі? 380 грамів. Вирішуйте, коротше кажучи, не буду більше всього там різного казати. Мені подобаються такі речі. Подивіться, всі посилання я залишу. Бажаю вам чудової роботи, якщо ви працюєте, чудового відпочинку, якщо відпочиваєте. Якщо ви в горах, зберіть за мене грибів, посмажте їх з вершками і пришліть мені фото. Я дуже полюбляю гриби. І дуже їх хочу, а правда не знаю, коли зможу їх зібрати. Це в мене, уявіть собі, стало мрією зібрати грибочків і посмажити їх. Дурість, просто дурість якась. Ой. Дякую всім за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе. Всі відоси про гамаки будуть під цим відео. І це не останнє відео про гамаки, будуть ще. Ще раз повторюсь, бережіть себе і побачимось. Дякую.